Так, отець Василь, щиро вдячний за ваші молитви. Операція пройшла дуже добре. Мама розчулилася, як дивилася службу Божу. Щиро дякуємо і бажаємо вам міцного, приміцного здоров'я і найшвидшої нашої перемоги. Це, це нам пишуть. Вчора ми молилися, ми молилися за щасливу операцію. Слава Богу, нехай Господь Бог дає тепер, щоб той реабілітаційний процес пройшов як можна скорше і як можна безболісно. Наступне. Слава Ісусу Христу, Отче Василю. Пишу до вас Ярослав Петрик, Петрук зі Снятинщини, із села Орелець. Перш за все, щиро дякую Господу Богу за те, що привів мене і моїх рідних до вашої церковці. Дякуємо вам за те, що гуртували біля себе більше як п'ятдесят тисяч людей. Так, нас тепер вже трошки більше як п'ятдесят тисяч підписників, це дуже добре. У мене сьогодні шістдесят перший день народження. Я з вами молюся, щоб перемогти, молився, щоб перемогти ковід. Богові дякувати, перемогли. Шкода, знову в Україну залізла путінська орда. Молимося з вами за всіх, за всіх захисників України, щоб вони повернулися здоровими і неушкодженими за перемогу України над Московією. Впевнений, із молитвою і Божою поміччю переможемо. Бажаю здоров'я для всієї вашої родини. Щиро дякую, бажаю здоров'я вам, отче Василю. Дуже приємно, знаєте, за такі щирі, щирі слова. І, знаєте, я вітаю із е, пана Ярослава Петрука із з тим, знаєте, днем народження, із тим таким шістдесят першим днем, як він каже, шістдесят першим народ, днем народження. Нехай Господь Бог вас благословить, дорогий шановний пане Ярославе. І знаєте, спільна молитва, е, вона має велику силу. Але ми, люди, ми творимо церкву, церкву Христову. Церкву творять люди. Бо храм – це місце, де ми збираємося, а церква – це зібрання вірних людей. От ми зібралися, ім'я Христа, і нас так багато, і навіть сьогодні, бачите, будний день, але людей дуже багато онлайн. Мені дуже приємно, най Бог всіх вас благословить.
Пане Ярославе, здоров'я вам, Божого благословення для всієї вашої родини, для всіх, для всіх дорогих і близьких вашому серцю людей. Нехай Бог благословить вас на многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа,
Многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая літа.